Екстрену продовольчу допомогу постраждалому населенню України активно реалізує АДРА Україна за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН. Проєкт розпочався на початку квітня 2022 року. За цей час успішно реалізували напрями фінансової і продовольчої допомоги. Продовольча допомога розповсюджується у вигляді продуктових наборів першої необхідності, доповнених наборів загального призначення, дитячого харчування та свіжого хліба. Раніше ми працювали тут, але припинили свою діяльність у 2018-му. Та повернулися знову, коли розпочався конфлікт, адже ми допомагаємо лише тоді, коли є реальна потреба в гуманітарній сфері. Та наша головна мета – це допомогти вам знову стати на ноги, щоб швидше відновитися та щоб такі організації, як WFP, могли швидко піти. Ми прагнемо, щоб люди, які опинилися в цій ситуації, могли повернутися до свого життя, яким вони жили до війни, і це те, що ми намагаємося зробити. Допомогу отримають люди похилого віку, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та всі інші нужденні верстви населення, які через важку ситуацію в країні потребують підтримки. Коли ви дивитесь фотографії, слухаєте новини, коли приїжджаєте сюди, в Україну, то бачите силу та стійкість українського народу і те, як він справляється з ситуацією, з якою стикається через цю війну. Я гадаю, що спрацьовує людський інстинкт, коли кожен повинен прийти на допомогу. Допомога надходить і до міських адміністрацій, соціальних центрів, лікарень, центрів допомоги переселенцям та волонтерських центрів. Набори та хліб також доставляють у найвіддаленіші населені пункти, куди допомогу привозять вкрай рідко.
Везу Терноватые, это 100 километров от Запорожья. 20 километров от Гуляйполя. Туда приезжают люди на велосипедах с Гуляйполя и окрестных сел, которые еще не выехали. Или какой-то посыльный из села прям приезжает и берет на тех пенсионеров, которые не могут.
8 липня відбулася планова роздача продуктових наборів у селищі Макарів, що на Київщині. На заході були присутні уповноважені особи, серед яких координатор з надзвичайних ситуацій Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні Меттью Холінгворт та посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк.
And I'm so proud to be here with my team from the U.S.
Для мене честь бути тут зі своєю командою посольства в Києві та як представник Сполучених Штатів побачити, що тут відбувається та яким чином використовується допомога від народу Америки, як люди все відновлюють та відбудовують.
Embassy in Kyiv, including my USAID lead, to see what's happening here in terms of how we're trying to help from the United States people recover and restore and rebuild.
Також у нас була нагода зустрітися з представниками Всесвітньої продовольчої програми та партнером АДРА, які забезпечують людей продуктами на місяць.
And so we've had a chance to meet with World Food Program and the partner ADRA, who's giving out parcels of food to help people for a month, and also know that they are working all over the country.
Крім того, мені відомо, що вони працюють по всій країні, і я насправді пишаюся роботою, яку вони здійснюють.
And I'm really proud of This.
Наразі проєкт Всесвітньої продовольчої програми ООН реалізується в більш ніж 10 областях України, серед яких Київська, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, Донецька та Луганська області.
На сьогоднішній момент це схід України, північ, південь і центральні регіони. Загалом ми хотіли охопити близько 13 областей. Це ті, де йдуть або були активні бойові дії, а також ті, куди переселилися переселенці, внутрішньо переміщені особи.
Станом на сьогодні в межах проєкту волонтери роздали понад 500 тисяч наборів, близько 6 мільйонів буханок свіжого хліба та охопили допомогою близько 6 мільйонів 400 тисяч бенефіціарів.